Вітаю вас, шановні глядачі. Традиційно у цій порі програма «Особлива думка» і я її ведучий Іван Саюк. Сьогодні гість нашої студії – це історик, краєзнавець Геннадій Махорін. Вітаю вас, пане Геннадію, у нашій студії. От і отже, ми традиційно обговоримо ті актуальні питання та проблеми і події, які відбулися протягом минулого тижня і які ще відбудуться протягом наступного тижня. От так чи інакше, всі ці питання, які ми будемо сьогодні обговорювати, вони стосуються, зокрема, і історичного контексту. І от моє таке до вас перше питання, пане Геннадію. От традиційно вже зараз за вікном ми маємо весняну пору року, і традиційно, я думаю, і у наших глядачів, і у вас, пане Геннадію, не виникає якихось запитань, що у переважної більшості людей весна саме асоціюється от із святом 8 березня. По-різному можна до цього ставитись, але так чи інакше дане свято існує у нашому календарі, от, ба більше вихідним днем воно є. От, і я саме хочу от у вас запитати історичний контекст та підґрунтя цього свята. Адже якщо ми кажемо, що це міжнародний жіночий день, то дуже багато, верніше, дуже мало країн його святкує. І от, на мою думку, аж ніяк не можна вважати його міжнародним. Чому, власне, він називається Міжнародний день, і якщо можна, то конкретніше про його от історичне підґрунтя? Чи можна навіть сказати ідеологічне?
Дозвольте зробити такий вступ, що коли і як виникають свята? Свята поділяються на релігійні і світські, можна сказати, цивільні свята. Релігійні свята визначаються церквою, і тут народ не може якусь зробити свій вплив, адже це є, скажімо, воля такого вищого органу влади, наприклад, священного синоду, чи, наприклад, ієрархів церковних, які, посилаючись на священні писання, визначають свята тих чи інших, наприклад, святих канонізованих, і обґрунтовують це, чому їм треба їх шанувати. І існують світські свята, які виникають двома шляхами. У демократичному суспільстві суспільство, вибачайте за повтор, воно, орієнтуючись на свою спільну, колективну історичну пам'ять, визначає такі події, які варті вшанування, визначають тих людей, які варті вшанування. А вже держава При демократичному режимі вона йде вслід за думкою суспільства і уже на законодавчому рівні закріплює це свято. І вже визначає вихідний день чи не вихідний день. От, і відповідні вже так, урочистості їхні, скажімо, процедуру проведення і так далі. У тоталітарному суспільстві свята визначає держава. І, звичайно ж, визначає з ідеологічною метою. І так, зокрема, робилося і у радянській державі. І ми знаємо, що більшість свят, вони мають надзвичайно таке чітке ідеологічне наповнення. І
Але, в принципі, пане Геннадію, сьогодні вже немає радянської держави, є от незалежна Україна. Чому, власне, от існує ще дане свято?
тому то й біда, що тут відіграє свою роль і консерватизм наших людей, який сформований десятиліттями існування радянської влади, яка примушувала прийняти ці свята. Я багато документів читаю історичних, і, зокрема, по 30-м рокам ХХ століття можна побачити такі документи, в яких свідчить про те, що голова колгоспу сказав людям, якщо ви не вийдете на демонстрацію 1 травня, то я тоді забороню священнику виходити на кладовище під час провід і відправляти ось панахиду. І вийдіть. І це робилося ось так примусово. От. Але потім поступово нове покоління вже сприймало це нове свято, ну, вже легше, вже йшли.
Тобто, можливо, воно в них вже більш глибше в свідомості, і вони навіть не бачачи реально от його історичного ідеологічного змісту, просто так святкують і не можуть пояснити.
Держава, утверджуючи радянські свята, усувала свята релігійні. А людина хоче свята. І я знаю, як мої батьки йшли з таким піднесенням на цю демонстрацію. Мені зараз трохи дико про це згадувати. Мене з собою вели багато людей, я такий розгублений. Але от то був привід, ну, розслабитися, посидіти в компанії і так далі, розумієте? Тут навіть мої батьки були безпартійні, але йшли на ці демонстрації 1 травня і 7 листопада. От, то просто був привід, мабуть, відчути таку якусь єдність колективу. І я знаю, що в деяких організаціях робили це під примусом і примушували нести прапори якраз ледарів, ті, які не виконують план, бо кажуть, той передовик, він так напрацювався, а ти неси прапор. Але таким чином дискредитували ось ідею, прапор і так далі. Повертаючись до свята 8 березня, от, воно які має витоки. 1857 року американські жінки виступили за те, щоб <clears throat> було встановлено 10-годинний робочий день, щоб було встановлено їм рівно з чоловіками заробітну плату, було забезпечено гідні умови роботи, умови праці. Тобто це були соціально-економічні вимоги. І в 1990 році Клара Цеткін закликала жінок країн Європи в знак солідарності за права жіноцтва теж вийти на демонстрації і так далі. І тобто це свято жінок, які боролися за поліпшення соціально-економічних умов праці, оплати праці, гендерної рівності, зокрема у трудовому праві. От в радянський час воно було трошечки, ну, скажімо, наповнене іншим змістом. От, але, знову ж таки, ідеологічне підґрунтя залишалося. Таким чином, це сприяло легшому закріпленню свідомості. От, тобто ідеологічне підґрунтя поєднувалося із пошануванням жінки. Це прекрасно. Жінку треба шанувати весь час, кожен день, бо вони цього заслуговують, а не тільки на день 8 березня.
Ну, але, в принципі, якщо ми беремо, знову ж таки, історію, то в українців завжди шанувалася мати, і ми маємо коли святкувати от День матері, зокрема, це у травні.
Так, друга неділя травня, День матері, от так, святкується, і це дійсно наше національне свято.
Ну, от у мене, наприклад, здається таке враження, що все-таки більше увага акцентується саме на 8 березня, а не на Дні матері.
От в тому-то і біда, що при владі у нас люди на рівні загальноукраїнському, вищому українському рівні, обласному рівні і так далі. От є це люди, які не мають чітко викристалізованої національної свідомості, не мають в собі бажання критично переосмислити отой багаж, от, багаж історичний, багаж ідейний. Вони пливуть собі по течії, бо так їм зручно, бо їм зараз інше на думці. Як би взяти участь у дерибані бюджету, землі і так далі. От, і це для них не так важливо. І от, а ми втрачаємо дуже багато. Без ідейного підґрунтя держава не може жити. Росія наскільки чітко проводить свою ідеологію і не боїться терміну титульна нація, і навіть не жорстко вони проводять політику стосовно національних меншин різних. Це просто жах. То українська влада настільки ліберальна, от, а вони ще й нам закидають, що там критикують. І, звичайно ж, нашій владі потрібно пробудити в собі оцю національну свідомість, яка давно всі.
Це, до речі, стосується всієї вертикалі влади, як на державному, так і на місцевому рівні.
Так, звичайно,
Отже, а ми, пане Геннадію, перейдемо до наступного питання. Також от слідом за 8 березня іде 9 число, і це день народження Відомого українського поета, художника, борця за волю України Тараса Григоровича Шевченка. От цьогоріч ми будемо святкувати 199-ту річницю від дня його народження. І от важливим от саме проблемою, як на мене, для Житомира є спорудження пам'ятнику цьому відомому українцеві. Адже от те погруддя, яке ми сьогодні маємо в Житомирі на Великій Бердичівській, то от я думаю, багато житомирян і наших глядачів погоджується, що все-таки це не те, що мало б бути в нашому місті. От, як ви, от, пане Геннадію, як історик, скільки всього на Житомирщині от налічується пам'ятників Кобзареві, і от ваша думка з приводу того, чи потрібен от в Житомирі новий пам'ятник?
Я б так взяв би ширше, що у світі пам'ятників Шевченку от близько 1100. Із них близько 500 на Галичині, де Шевченко ні разу не був, але де друкувалися його твори, от, у різних виданнях, зокрема журналі «Мета». От, і Шевченкові твори там знали, полюбили і пізнали Шевченка, і прийняли його як свого поета. І от Шевченко відігравав роль того єднальної особистості для всієї України на Дніпрянщині і Західної України. І оці пам'ятники, які стоять у багатьох містечках і селах Галичини, вони є вияв поваги до цього видатного поета. На Житомирщині такі пам'ятники, які зараз є височать, це в Житомирі, у Бердичеві, Новограді-Волинському, у Радомишлі, ще в якому це ще, здається, Радомишль, Бердичів, Новоград-Волинський.
Ну, не більше 5 районів нашої області.
Да. Так. Звичайно, були пам'ятники у містечках, селах раніше, але пам'ятники, які зроблені були з нетривких матеріалів, от, які не простояли дуже довго. Я хотів би ще повідомити нашим глядачам про цікавий факт, про перший пам'ятник на Житомирщині, який був споруджений у 1918 році. Це пам'ятник у містечку Вчорайшому. Колись це був довгий час районний центр. І у 1918 році, у часи Центральної Ради, коли було таке видатне піднесення національної свідомості, національного руху, особливо з боку української інтелігенції, міської, сільської, от, почали з їхньої ініціативи споруджувати пам'ятники Тарасу Шевченку. І от один з таких перших пам'ятників з'явився у містечку Вчорайшому, і автор цього пам'ятника Іван Федорович Матвіюк. Пам'ятник був зроблений з дерева. От Іван Федорович Матвіюк – це талановитий різьбяр по дереву, який робив свої вироби не тільки на тему про Кобзаря, а, зокрема, про козацьку тематику. Ось, зокрема, зображення козака. І ми бачимо, наскільки чітко, майстерно вирізблено оці складочки одягу у Кобзаря.
Тобто видно, що людина вкладала душу в той пам'ятник, а не просто, от як ми можемо зараз бачити, і не просто так штампувала на конвеєрі.
Так, і ця людина була знана, його запрошували в Москву на оздоблення будинку рад, і він залишив по собі багато творів, які зберігає зараз його син. І ось газета «Ружинська земля» в березні минулого року опублікувала невеличку статтю про цього майстра. А взагалі про це містечко я готую книгу, от, і де, зокрема, буде розповідь і про цього майстра. А також варто ще сказати про те, що у часи ще дорадянські теж були приклади, коли створювали пам'ятники Шевченку, от, але це було зроблено силами громадян на Галичині, бо там режим політичний був м'якший. А от на території підросійській, то це було зробити неможливо без дозволу влади. Але ми знаємо, що в 1904 році митці, письменники Києва звернулися до влади з проханням спорудити у Києві пам'ятник Шевченку. І розпочався збір коштів. От. Але влада, намагаючись перешкодити цьому, нібито і заборонити не так відверто не хотіла, а з другого боку і намагалася перешкодити. Тому все це потонуло в бюрократичній тяганині, в оголошенні одного конкурсу, другого, третього, 4 конкурси відбулося. От. А гроші тим часом збирали, тому що влада сказала, що грошей ми на це не дамо. От. Потім ніби вже місце визначили, неподалік від Софійського собору в напрямку до Михайлівського собору. От. Але потім невдовзі виявляється проект побудови цілої алеї пам'ятників, і де на місці, де мав бути Шевченко пам'ятник, мав стати пам'ятник княгині Ользі, який би починав цю алею.
Тобто фактично обдурили українців.
<clears throat> Да. І тодішній міський голова Д'яков фамільярно дещо сказав, що кавалер повинен поступитися місцем дамі. Це викликало обурення і з боку пошанувальників Шевченка, і з боку пошанувальників взагалі жіноцтва, ставлення до жінки, бо все-таки це так якось назвати княгиню Ольгу дамою, це вважали, що це образа. От. Але ми бачимо знову ж таки, це теж хід для того, щоб перешкодити появі пам'ятника. І врешті от розкриває ставлення влади до постаті Шевченка от такий лист до генерал-губернатора Київського. Пише штабс-капітан Кованька. «Поздоровляю вас з многотрудною перемогою над мазепинством київським у забороні вшановувати занадто урочисто українського поета Тараса Шевченка». У 1914 році мали святкувати сторіччя з дня народження Шевченка. Так от продовжую. Але повною перемогою ця перемога буде тоді, коли й сама думка стосовно пам'ятника йому у вигляді його постаті щезне. Нам здається, що це досягнуто буде тоді, коли гроші 130 тисяч рублів, зібрані на пам'ятник, будуть витрачені на заснування лікарні для бідних у Києві, нехай навіть імені Шевченка. Це не суттєво. От.
Тобто ми можемо проводити таку паралель і зараз, що от, наприклад, і не тільки Шевченка, а й з іншими пам'ятниками героїв національно-визвольної боротьби українців, коли от хтось заявляє, що хоче побудувати пам'ятник, то одразу з'являється хтось із представників влади, який каже, що давайте ті гроші направимо там якимось бідним дітям чи ще щось. Тобто ситуація повторюється, і ми тут можемо спільність таку знаходити.
Так, ми можемо констатувати таке явище, такий факт, що симпатії суспільства і симпатії влади, вони не збігаються майже ніколи стосовно увічнення, наприклад, тої чи іншої постаті. Може помирити лише в суспільство і владу, наприклад, ставлення до якогось видатного актора комедійного. Так? Але там, де є ідеологічна складова, де людина показує свою ідеологічну позицію, то, звичайно ж, тут не може бути якогось компромісу. Влада відстоює своїх представників, як в даному випадку ми бачимо, да? От, скажімо, створення пам'ятників і пошанування Кременицькому, Кавуну і так далі. В той же час, коли є люди, скажімо, за своїм внеском такого загальноукраїнського масштабу, світового масштабу, більш поважні, як той же Святослав Ріхтер, а про них чомусь не згадують. От. І треба сказати ще, чому таке ставлення було царської влади. Нібито допомогла царська сім'я викупити Шевченка з неволі. А справа в тому, що розраховували, що він стане одним із представників отої традиції творення російської культури силами українських митців, як ото робилося у XVIII столітті, коли, по суті, все XVIII століття, вся російська культура XVIII століття пройшла під знаком домінуючого впливу українців. І думали, і разом з тим в XIX столітті цей ще потреба в українських інтелектуальних та творчих силах була велика. І на Шевченка розраховували якраз у сенсі талановитого художника. А він ще захопився поезією, бо він розумів, що поезія має більший вплив на суспільство, і тому І тому він поєднував живопис і поезію. І, звичайно ж, його така поезія бунтарська, вона настроїла негативно проти нього царизм, бо він критикував царизм, і, відповідно, потім ставлення до Шевченка як бунтаря. От. Але він був виразником прагнень народних, бід народних. І
Що, до речі, він є актуальним і зараз, адже проблеми, ми бачимо, не змінилися в суспільстві.
так, його поезія настільки органічна, природня, і вона тим талановита, що вона ніколи не втратить своєї і актуальності, і своєї цінності поетичної у мистецькому також розумінні.
І повернімося також до питання пам'ятників. От, зокрема, на 10 березня у Житомирі група молодих людей анонсує от марш проти комунізму. От ми також, як я думаю, наші глядачі, і ви, пане Геннадію, були свідками нещодавних подій в місті Охтирка, там, де за участю народного депутата громада міста просто знесла пам'ятник Леніну, який був в центрі на Майдані. От у нас в Житомирі також є пам'ятник Леніну, правда, з дещо іншого матеріалу. От і також от неодноразово і громадяни, і громадські організації, політичні партії ініціювали питання про демонтаж та знесення от Леніна з центрального майдану міста Житомира. От водночас ми чуємо і інших противників влади, тобто яка каже, що ще не на часі, там пройдуть якісь певні події. Тобто влада це питання також не хоче вирішувати, тому що очевидно, що вона боїться втратити от свій і без того мізерний рейтинг, і, в принципі, от питання залишається актуальним. От і ваша думка, пане Геннадію, от як бути з цим пам'ятником Леніну, і от чи дасть оцей марш проти комунізму все-таки якісь наслідки, і ми, можливо, в найближчому майбутньому вже не будемо дивитися на цей пам'ятник?
Ну, я, можливо, розчарую вас своєю позицією, але я не прихильник боротьби з пам'ятниками. Я прихильник більш складного шляху діяльності. Це легко скинути пам'ятник, а ось вибити з голови оцю комуністичну дурницю, яка закладалася багатьма роками, оце важче. Оце ось як спонукати людину критично переосмислити, як спонукати людину взятися за документи і самому прочитати і прийти до думки. Ось це ось важливіше. Тому що от багато людей старшого віку, та навіть середнього віку, вони не хочуть утруждати себе читанням книжок, переоцінкою вже набутих колись в дитинстві, в юнацтві знань.
От, і вони живуть у тому полоні колишніх ідеологем, від яких не хочуть відійти. І на цьому грають комуністи, на цьому грають от, і російська пропаганда. От, і тому то ми і поки що ще не сформували нашого спільного історичного мислення, спільної історичної пам'яті і, відповідно, спільної історичної ідеї.
Тобто ваша оцінка, що пам'ятник поки має стояти і не потрібно якихось таких дій вчиняти, правильно? Тобто?
Ну, я проти якихось антизаконних дій, тому що зараз когось підштовхнуть до повалення пам'ятника, людину посадять у в'язницю. Чи потурбуються ті, хто його штовхають, на те, щоб його визволити і так далі. Я щось дуже сумніваюся. От. Ну, тут треба діяти в законодавчому полі. Я, як людина, педагог, я більш схильний до таких шляхів переконання, виховання, просвітництва суспільства.
Дякую, пане Геннадію, за вашу думку. От і ми перейдемо також до однієї з історичних подій. Це 5 березня от 1953 року. От фактично світ дізнався, що помер Сталін, і з ним, можна сказати, ціла епоха. І от ваша оцінка, пане Геннадію, от смерті Сталіна, чи от як вона взагалі вплинула, зокрема, на українців? Адже, як знаємо, до прикладу, українці, які перебували в діаспорі Чикаго, то в цей день от багато столових пригощали борщем людей безкоштовно.
Я чекав питання такого про те, чи була природня смерть Іосифа Сталіна. От, тому що це питання, ця проблема, вона дискутується, і вона має право на життя і є комплекс доказів на те, що ця смерть могла бути неприродньою, адже було ряд спроб усунути Сталіна в 1931 році, в 1935 році, в 1939 році. От, і ряд інших, це ті, такі я називав, які мають чітку доказову базу. Бо ще є ряд, називаються прикладів таких, скажімо, замахів, які готувалися, які не були здійснені, але вони цілком могли бути інсценовані для того, щоб показати отим спецслужбам свою дієвість і так далі. Але все-таки відкидати можливості замахів на Сталіна не можна, тому що все-таки він багатьох дратував і своєю узурпацією влади. От, і якщо Існує тоталітарна влада, і коли немає механізму демократичного її зміни влади, то тоді є лише єдиний шлях зміни влади. Це що? От переворот, це є усунення фізичне правителя і дехто з оточення от, до цього, я так думаю, прагнув. І не випадково Сталін усував тих, кого він підозрював. Але людина, яка постійно була під страхом оцих замаху, в нього сформувалася навіть уже, скажімо, параноїдальна якась манія переслідування. І він навіть бачив ту загрозу, якої, можливо, не було. Але разом з тим не треба відкидати і те, що він...
Те, що він міг сам померти просто.
От, да, і ще хочу сказати, що усуваючи можливу потенційну небезпеку стосовно себе, він, наприклад, у 1952 році на 19-му з'їзді партії він вже піддав дуже рішучій критиці Молотова і прихильників Молотова, Мікояна, Ворошилова. Ну, Ворошилова вже тоді в розчот можна було не брати. От, він же втратив свою політичну вагу. А от Мікоян, Молотов – це були сильні політичні фігури, і з боку них він бачив загрозу. А потім наступний удар був проти Берії був запланований. І цілком можливо, що Берія, який мав можливості і саме, скажімо, зорганізував усунення Сталіна. Але то, ми знаємо, був інсульт. З другого боку, кілька годин довгих не надавали йому допомогу. Тобто тут теж, тобто все таке покрито таємницею, от, яка викликає ряд запитань. От. Але що викликала смерть Сталіна? Більшість людей були одурманені отою ідеологією, що Сталін переможець і так далі. І ніхто не зважав на ті репресії. От, скажімо, ну, більшість людей. І
Деякі люди і плакали, бо вони не уявляли подальшого життя.
для багатьох була це трагедія, невідомість, а що буде далі? Сталін довгий час керував країною, понад 30 років, і тепер що буде далі? Дійсно, тут треба розуміти психологічний стан людей. Але була частина людей, які цьому раділи. Звичайно, радість свою вони не могли виявляти відкрито, тому що вони пізнали багато горя, розкуркулення, репресії, і деякі сім'ї пізнали і то, і те, і те. Так? І навіть по кілька разів арештовували членів СВУ, над якими процес організували 9 березня, день народження Шевченка 1930 року. 45 людей засудили, із них 15 професорів.
І дата, бачимо, теж вибрана була не випадково.
Це було спеціально, це було знищення української інтелігенції, еліти, яка якраз формувала програму національного розвитку.
І в них бачали таку силу, яка плекає ідеї відокремлення, мазепинства, петлюрівщини. От, і їх заарештували тоді на кілька років. Ну, кого на 2 роки, кого на 4, кого на 10 років. А потім вже в 37-му році, в 40-му році, в 41-му році от, їх арештовували і потім вже розстрілювали. От, тобто вдруге вони зазнали от, репресій і вже цілковитого знищення. Влада от таким чином знищувала тих, кому вона бачила загрозу системі, своєму існуванню. А Сталін знищував тих, кого бачив конкурентом на свою посаду.
Дякую вам, пане Геннадію, за таку невелику історичну ретроспективу. А я нагадую нашим телеглядачам, що вони можуть задавати свої питання на форум на сайті INZT.net, і обов'язково я озвучу ці питання в наступній нашій програмі. Дякую вам, пане Геннадію, за участь. До нових зустрічей. До побачення.